Звісно, ні. Тому що я неодноразово зазначав, що їх не цікавить доля і їх не цікавить цивільне населення взагалі. Тобто їх не цікавить зараз, що там складається <clears throat> криза дійсно сьогодні з електропостачанням. Зачиняють, вірніше, не відчиняються сьогодні школи окупантські, і взагалі наслідки такої негоди будуть дуже серйозними для мешканців, тому що місцеві з ностальгією згадують 2007 рік, коли, не дай Боже, прем'єр ще Янукович приїжджав до нашого Бердянська, і коли дійсно встановили завантажені вагони на набережній, на Приморській площі, тому що там проходить залізнична гілка. Їх встановили не одразу, але тим не менш це певних наслідків вдалося таким чином уникнути. Це затоплення будівель, це затоплення осель, це підвали, ну, це реально буде проблема для місцевих. Окупанти ні слова взагалі. Вони кажуть, да, дійсно негода, ну що тут поробиш? Ну, у природи нет плохой погоди, кожна погода благодать. Отака там буде приблизно риторика. Звісно, вони там зараз для картинки відправлять пару МЧСників, щоб вони там щось там поробили, ніби допомогли місцевим, і все на тому. Так що у них і без негоди інфраструктура з величезними проблемами ледь працює.
Угу. Пане Вікторе, що стосується негоди, ми почули, а ось теж є інформація про те, що загарбники почали роздавати повістки на війну працівникам комунальних підприємств. Чи відповідає вона дійсності і наскільки масовий характер має, ну, ось ця, так би мовити, акція від них? Тому що теж ми спілкуємося з представниками різних населених пунктів, які тимчасово перебувають перед окупацією і на Херсонщині, що такі випадки відбувалися, але вони, ну, були поодинокими. Зараз в Бердянську наскільки це активно відбувається?
Ну, тут мова не так про повістки, саме які вручаються в руки, а як про взагалі підходи до оцих комунальних підприємств з боку військкомату. Тобто вони сьогодні вибудовують свою взаємодію таким чином, що військкомат звертається до підприємства, щоб підприємство надало відповідно перелік своїх працівників, розділяючи їх по статі, і щоб ці працівники були зобов'язані пройти для початку медичну комісію, оновити чи створити свої облікові дані і так далі. Вже теоретична повістка – це тільки наступний крок. Тобто сьогодні ми маємо справу дійсно із масовим оцим оновленням і даних, і мобілізаційною підготовкою. А про повістки, ну, не так іде мова, тому не так масово йде мова, вірніше, тому що не можна про них замовчувати, дійсно, їх там і видають в тому числі. Але те, що стосується підприємств, я, здається, пояснив, тобто це те, що їхні просто мобілізаційні підготовчі заходи, але ми розуміємо, що Ця активність і вручення повісток, і відправлення на фронт воювати проти українцям, воювати проти українців – це лише питання часу. Це все залежить від того, як там куратори чи як там в Кремлі вирішать, коли в них закінчуються люди і коли їм треба буде з окупованої території забирати. Тобто, чи вручають сьогодні повістки?